Вітаю вас, друзі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Багато вже хто мене знає, я маг екстрасенс Елеонора Бальтазар з України. Використовую багато методів і інструментів для передбачень, також яснобачення. Давайте сьогодні подивимось на кольоровому пісочку, які події найближчий термін очікують саме вас, хто притягнувся на це відео. Трактувати я буду передбачати на кольоровому пісочку за візеруночком. Так. Так, давайте подивимось. Хтось руки вгору простягає, звертається до вищих сил. Що хочеться сказати, ви сидите на колінах, але хочеться тут сказати, що доки ви сидите так на колінах і на, бачите, ось така постать, доки справи самі не почнуть рухатися навіть від того, що ви звертаєтеся до вищої сили. Так, хто це заслужив, того вища сила і оберігає, і чує, але ж потрібно вставати з тих колін і діяти, щось робити, до когось звертатись ще, можливо, з людей. Так, ну, ви знаєте, у вас є ті, про кого ви повинні попіклуватися. Тож ви, можливо, хтось у таких енергіях якого-то болю, можливо, навіть горя, забув, що є ті, хтось, можливо, молодше, це можуть бути діти, кого ви трохи могли закинути в цей непростий період. Зверніться. Дуже часто кажуть, підніміть, підійміть вашу голову так до неба, але тут я бачу, що ви навпаки, ви підійняли голову аж до неба, ну, до неба, звертаючись так до вищої сили, але ви можете не помічати те, що робиться у вас просто під ногами. Іноді Іноді те, що вам може допомогти, знаходиться або ж на рівні очей, або навіть нижче, може бути на рівні серця. Я не знаю, я кажу з потоку, тому ви вже дивіться зі своєї ситуації. Я дуже часто іноді навіть не розумію, що я кажу. Мені йде потік, я вам кажу, ось те, що на рівні вашої серцевої чакри, анахати, знаходиться те або той, на кого чи на що ви маєте звернути увагу. Це може бути дитина, яка ось таким зростом до ваших грудей. Так, це те, що ви... Захист вищих сил є у вас, ви покриті начебто таким покривалом захисту. І вища сила вам і так допоможе. Так, бачу також, знаєте, зараз скажу. Якийсь човен, хтось буде, чи так повільно ваші справи течуть, знаєте, нібито човен, це не моторна лодка, не моторний човен, це не корабель, а просто човен. Так, вам може здаватися, що якісь справи йдуть повільно, але саме таким чином вони будуть рішатися і завершуватися ті справи, які повинні бути завершеними. Так, хтось ось буде щось або навчає когось, когось навчати, можливо, будете чомусь, або самі навчаєтеся, так? Бачу таке сходження. Двоє людей йшли своїми шляхами і тоді зійшлися, вирішили зійтися. Тут мені показують, що раніше ви начебто паралельно йшли паралельно, тоді вирішили зійтися. А в когось подвійний шлях іде, кудись ви маєте вирушати, а тоді ще одна доріжка, з кимось удвох спочатку, тоді на самоті, якось так.
Так, бачу гвинтокрил, до речі, бачу. Хтось буде на гвинтокрилі. Тут буде все успішно. Буде все успішно. Так, якісь приховані моменти, або ви ховаєтеся, можливо, від якоїсь небезпеки. Так, бачу таке, бачу. Так, це правильні дії, правильні. Тобто ховатися потрібно. Так, бачу рибку, наче навіть з ніжками рибка. Буде прискорення грошових надходжень, там, де ви думаєте, зазвичай навпаки буває, що ми очікуємо, очікуємо, довго чекати приходиться. Тут же грошові надходження будуть навіть швидше, ніж ви думаєте. Ну, ось така у нас коротенька відсипочка. Пишіть, мої любі, замовляйте особисті розклади, передбачення. Пишіть для цього мені на Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Підписуйтесь також на канал Елеонора Таро 2. Я вас всіх люблю. До скорих нових зустрічей. Переможемо. Пока-пока.